Епідемії грипу в місті поки що немає, та лікарі уже насторожені. Лише за минулий тиждень різко зросла кількість городян, що звернулися за допомогою. Санепідеміологи переконують, як тільки в місті буде перевищений епідемпоріг, карантину не уникнути. Поки ж у жодній міській школі не перерваний навчальний процес.
У нас чотири з половиною тисячі дорослих і дітей всього звернулись за медичною допомогою. Я вже не говорю про тих, хто не звернувся по допомогу. І тому дана кількість, така кількість людей є досить серйозною для того, щоб говорити, що ситуація поки що, ми вважаємо її нестабільною і загрозливою до початку епідемії.
Лікарні, за словами санепідеміологів, готові до можливої епідемії. Медикаментами забезпечені, персоналу, що працюватиме із хворими на грип та гострі респіраторні захворювання, проведені щеплення. Жодних нових небезпечних типів вірусів в місті поки що не зареєстровано і, за прогнозами спеціалістів, не очікується.
Ми не чекаємо е, грипу А H один N один, але його циркуляція, ймовірно, можлива на території України, тому що вона вже була. І цей вірус був зареєстрований, ви пам'ятаєте, під час минулорічної епідемії цієї хвороби, якраз вірусу H один N один. Він нікуди не дівається, він залишається в нашому природному середовищі і серед людей в тому числі, і серед тварин. Тому е, е, не можна говорити про те, що його не буде взагалі. Але робота над цим, тобто виявлення і ідентифікація вірусів, буде проводитись.
Найбільш вразливими до грипу та гострих респіраторних захворювань залишаються діти. сімдесят відсотків від загальної кількості хворих складає саме ця категорія.
Найбільша категорія – це діти віком до одного року.
На сьогодні в дитячій обласній лікарні палати ще не переповнені, кількість звернень, констатують лікарі, зростає.
Тут же два дня потребує більш такої, ну, як ситуації, це висока температура, аналогічних свят не було цього такого.
Пік захворюваності прогнозують, як і в минулі роки, на січень місяць.
Очікуючи все-таки загострення епідеміологічної ситуації з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій, ми кожний день робимо моніторинг тих хворих, які поступають, і, звичайно, залишаємо вільні місця у тих відділеннях, які по наказу, який має місце в нашій лікарні, резервуються у тих відділеннях на випадок, коли будуть поступати діти з ускладненнями гострих респіраторних вірусних інфекцій або грипу.
Лікарі не втомлюються наголошувати, профілактика – найефективніший спосіб вберегти здоров'я. Щепленням чи народним засобом надати перевагу – особиста справа кожного. Інна Крот, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.